А камера то все знімає. Камера то все знімає. А вон стоїть.
На улицу Пикадилли я часто ходила гулять, и вы со мной там ходили, любили стихи мне читать.
Та знімала кухонна камера.
Потом перед Новым годом сказали: вы едем ко мне.
Я встаю вже стріляти.
Челябинск, увы, не Лондон, здесь Пикадилли нет. На улице Клары Цеткин ко мне обратятся мадам. На улице Пятилетки стихов не прочтут никогда. На улице Сталеваров так сложно услышать джаз. На площади комиссаров навряд ли в театр сходят вас. И для языка испытание.
Зараз щось серйозніше має бути.
Поїхали.
Знаєте вам що такого?
А так за
Хто має запальничку?
Я маю.
Тримай за кінець.
Поджигай.
Та тримай!
Іруська, потримай, будь ласка, я така машину пережену, добре? Яка тут є?
Дайте, будь ласка, чотири п'ятдесят і ще одну штучку куплю.
Та вже все, знікуйся, Ірина.
Тримайте.
Добре, що дитина.
Давай знімай нас! Я не можу в двох руках.
Давай мені то на відеокамеру все, там ну, тільки писати.
Тримай, до гори тримай.
Ще давай, ще давай.
Давай, давай!
Ну тут скоро кину.
Фу. Фу.
А.
Догори, диви.
Все, що є?
Ірина знімає, тато.
Все? Це воно ж...
Все.
Дура. Ти ключі маєш від машини, ні?
Все.
Не взяв?
Я із своєї?
Так.
Ні, я не брав його.
Я зараз того припаркуюся, ти біля мене станеш.
Ключі хто вернеться зі стаканами.
Я руку забрав, бо воно ж палить.
Це молодший Свята з Іриною.
Ні.
Давай я збігаю. Самий молодий.
Але стаканчик треба якийсь одноразовий, а там не
Це тільки один ключ, той великий.
Де?
А які там одноразові?
Назар!
А?
одноразових немає.
Що що?
Які там стаканчики?
Одноразовий стаканчик.
Ну, я, є.
Шампанське беру, а стакани які?
Ой, одна, будь ласка. Ти твій Олежик, бачиш?
На, на, Свят, Свят, тримай фотоапарат.
О, клас.
Де на стадіон, там дуже багато зараз стріляють.
І що, нагаретали, настріляли.
Папа! Бам, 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 бам!
Що, більше нічого нема?
Бам, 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 бам. Ой, ой, ой.
Ось йди.
Ой, да, да. Ой. Ага, ага. Клас.
Залежить. Ну і що тут таке?
Ой, ля-ля.
Що мене так злякало?
Не бачу, питаю, я воно не бачу.
Та туди. Мама, тримайте.
На...
Я бо дядька зараз за...
Куди стріляй?
Мирко, візьми того стакана груді.
На груді?
А,
О, ти замерзла грудь тебе.
Давай я потримаю, давай сюди.
Так!
а що ж воно не то?
Увага!
Бери стакан.
Ура! А не видно нічого.
Де мій стакан?
Бабе!
А!
Нам всім
Наливай, наливай.
Єс!
тобі і мені.
На, е...
Іголочка.
А, тримай!
Андрій, Андрій, зараз йдемо до нас, до народу. Ні, не що. Йдемо туди.
Я йду до них.
Мирко, там Вова дзвонить.
Давайте що-небудь.
Йдемо до них знову.
Тобі, Надюша.
Вова звонит.
Вова?
Не звонит, а звонит.
М.
Сніг, сніг, сніг.
Хто змерз? Хто шампанське?
Та все?
Хто шампанське?
Цілий холодильник молока замерзло. Хто тут таке робить?
Так, Надя, а ну йди сюди.
Ух ти!
Бери. Стаканчик.
Я, съем, я съемки
Стаканчик, тобі стаканчик.
Які люби?
веду.
Так.
Чи знать?
О!
Я... Е, чекай, чекай, я тобі дам нагайку. Ой, ой, не можу. Ой, поможи. Ой,
Бери, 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 бери стаканчик.
Все? Ну добре, давай.
Так,
Йдемо на місто, це нагайка вийде.
ще чуть-чуть, ще чуть-чуть.
Наливай, наливай.
Що, холодно?
Є.
Ні, жарко, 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 жарко.
Поможи, потримай, ще я собі.
З Новим роком.
Та що, целуліт касі?
Андрій, ти що, не будеш?
Ну, Ні, я се стидаю.
Коли, коли розслабишся, тоді будеш.
Він, напевно, сніжок хоче.
Я се стидаю,
Він сніжок хоче.
Давай згода, там якраз твоє.
З Новим роком!
Давай вип'ємо, зараз винесу все, що треба.
Можеш прилізти, можна не
Лізти я не буду, бо я не молодий, не такий молодий.
Балконі кульочку.
Лежити боже!
О, Олько, я тебе нині потім.
А де на
Йона, ти не дитина.
О, мішка нехай поставить. Ні? Чи не варто? Мішку!
Міша, а на балконі
На балконі в кульочку йди візьми мандаринки є.
Забув.
там є, е, є ананас, а от того ключ.
Все, з Новим роком тебе, випий і йди. І ананас. А якщо ананас, то треба ножик взяти. Чого до ананаса?
Ананас нема правильно.
Потримай. Андрій, апельсин.
Ольчику, синочку. А хто має х- від хати ключі? Надюша. Надя!
Ага! Щоб жили ви. Зачекайте. Щоб жили ви в році тім, мов попали в казку. Бог здоров'я хай дарує і віри міцної. Ну а я вам побажаю любові палкої з наступаючим новим роком. Всіх благ і
Наступаєш?
Є, дякуємо.
гараздів.
Іринка?
Дякуємо, дякуємо.
Все, за що вип'ємо.
А. З Новим роком, Мирон, Мирон,
Светка, давай.
Ладно, бери.
Міша за мене випив.
ти там камеру я розумію, що ти
Света,
Мириться.
тримаєш.
Света.
Света!
Світуль,
Ну
Ну піди сядь.
ще
Та
нафіга все
шипляцькі,
давай!
то?
Що ти попріла?
шипляцькі.
Там ще пляцки за три дня.
Слухай, ти, ти будь серйозний, йолки-палки, ще, ще скільки треба пити горілки?
Не будь п'яницею в нашому колективі.
Я навіть не думаю спати.
А ще коньяк.
Ой, то не там.
А ще коньяк чекає на.
Дай їй то, стаканчик.
Іди сядь.
Міша, Міша.
Андрій, подай стаканчик. Я, я не можу так.
Давай, Андрій.
Як то там?
Я теж так думаю, як то,
Ні.
Свята,
то не ваша родина, що ви
Света?
Свята.
Света, ну
таке?
Света, ти входиш в нашу родину.
нафіга все це?
Давай, давай, давай.
Ти побли...
Так.
Давай, давай.
Ти святкуєш чи ні з нами Новий рік? Ти що за холєра?
Ой, не будем пити тою гірку юшку.
Пити ми. Та да...
А вже куди ті казав, бо ж
Світ,
Ой,
цілувала
будь серйозний.
нехай
Мішу, якщо так не хочеш.
Що вже так тушнить скоро, а?
поцілує свята там на мішутку.
Света Мішу.
Гірка я, гірка я, гірка я вода, нехся поцілує, та й Міша.
Гірка я вода, найся поцілує Свята і Міша.
Давайте, давайте, Света, все, ти хотіла.
Іринка, що там протираєш? Що нема тарілок чи що?
Все, все, все.
Іринка,
Я, та, там
Подобається.
візьми другу тарілку, ти все.
є той, такі прозорі.
Щоб ми в лютому відсвяткували ваше
Як мені так подобається.
Я мене знуди, я мама випила.
весілля, а потім ще одне, вже не скажу чиє.
Е, е, е.
Іра.
Твоє, напевно.
Короче, так.
Ні, не моє.
А? Твоє.
Ні, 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 не моє.
Твоє. А що твоє? А твоє скільки буде тягнулося?
Я вже старий, на крижі болять.
Я як культурна людина
Старих нема.
Ми тобі дамо фуфайку і це.
пропускаю біля старших.
І...
Не треба старші, молодіж покажете.
Все, будьмо здорові, пиймо до дна.
Давай.
Все,
Все, давай.
За то вітання, що читала нам е, Іринка.
молодіж нічого не показала.
Давай.
Того.
За що вип'ємо?
Трохи, друзів
Воно
Наприклад, я.
є.
Друзі, наше коло друзів збільшилося.
Ти була.
Ми вже можемо більше їздити на море, більше нас, наш колектив розширяється.
Та, розширяємося, та.
О, дуже капітально.
Класно, я рада за вас.
Ми хочемо випити за тих друзів, що у нас розширюється, але я хочу і випити за тих друзів, що мають дуже мало років. Так о, пару місяців, ще щось.
Але не підростуть, дурниця.
Але щоб вони з нами теж їздили на море.
Ну не будуть їздили.
Мене дожену то все.
Будуть, будуть, Мирон.
Куди вони дінуться? Тому вони наші друзі.
Це я знаю таких друзів, що їздять на Карпати, ще кудись. Отакі ось колиски. Я хочу випити за тих друзів, що нам додавалися там в тому році, щоб в тому році ще більше
Є! Давайте за друзів, за друзів, за друзів. Свєтка, вставай!
Світ, візьми стакан, про тебе теж говориться, що
додавалося.
Не по, Свята, ти що?
нічого стакан взяла.
Ти що, проти нас чи що?
Андрій не хоче.
Та всі любите пити.
Ти що, проти нас?
Свєтка, ти проти нас?
Давай. Все.
Давай. Ти що, не накваша? Я не поняла, ти не накваша?
Ти не наквасилася, значить ти не наша.
Все. Свєтка, ти з накваші, з одного селами, і вона не п'є, ти розумієш?
Світ, будь серйозний, я не прошу.
Свєта, давай!
Якщо ти не вип'єш, якщо ти не
Петро, будь серйозним.
Свєтка, п'єш!
вип'єш, то з твоєї крові не додається до нашого колективу.
Він дуже серйозний, Света.
Сьогодні я дуже, я на все рулешки я серйозний сьогодні.
Так, ти не наша. Свєтка, якщо ти не вип'єш, ми міська поженемо на другій дівці.
Петро, за нових друзів в нашому колективі.
Я собі хочу.
Ні, ну я за, я за, я за друзів.
Раз, два, три.
Що друзів?
Давай пий.
Я за другу половину п'ю.
Нехер там сидіти.
За... До нас додається, значить ми раді.
Давай, давай, давай.
То ви за друзів, а я за другу половину.
Нас більше.
Ура!
Нас за більше.
Все, давай, давай.
Ну все, за другу половину.
Андрій, стукайся, вона підняла.
Бем.
Але ти, але ти, але це до дна, Світ.
Бем.
Света, на кваша гуляє, що ти?
Та не розливай.
Що ти вже заспала?
Довольні? Ну,
На
Ти вже
на.
кваша гуляє, нехер сидіти тихенько.
п'яниця. Оп, до дна.
Ти вже плачеш.
До дна. Отут от буде синочок, тут дві дочки, тут ще один синочок.
То не хочу я дітей.
Ого!
Як? Ти що? Ну нікому про це не говори.
Тихо будь. Ти не, навіть
Якась того, ма,
Діти це щастя.
такого не, не говори того.
мати мачуха чи що?
Пий, це продовження роду.
Так. Хто тобі на пенсії буде гроші давати?
Та я рукою зараз дає, ти хочеш?
Ну давай. Е, А ну, Міша, покажи їй такого.
А ти знаєш, а пенсію зараз збільшили? Зараз поки що шістдесят дівчата виходять, а потім вже буде сімдесят.
Міша, зроби з нового року двоє.
То ти думай про пенсію, мені до пенсії ще дуже довго.
Так, а
Повір мені, я вже за свою пенсію заробив,
Добре.
ти навіть не вспієш моргнути, як та пенсія настане.
тепер тільки ти за свою зароби.
Будеш бачила, будеш мала двойнята і, і все. Будеш сиділа тихо.
І тобі дадуть зразу сто тисяч, а третій клепнеш і сто п'ятдесят будеш мав.
Ну давай.
Давай старайся, бо ти сто тисяч.
Давай, щоб двоє на раз було.
Я нічого проти не маю, ти що, Світ?
<laughs> Давай, щоб двоє на раз було.
Міша, бачиш, як старається.
Петро, щоб тих сто тисяч ти мав ще до того
А я хочу, щоб ти постарався.
Доларів, доларів, доларів.
доларів, ще до того, як клеп.
Я, я їх маю, Андрій, ні.
Давай, п'ять за те, щоб двоє на раз було.
Десятеро. Довольно?
Десять не видно, двоє може, да?
Я вже плачу, дуже погано.
Чотири синочки і лампочка дощ. Тобто електриком, щоб вона була.
Ой. Капець.
Я вам вже три рази включала.
Я вчора скачав фільм, я плакав як ніколи.
Три рази.
Який?
Як велика ця подушку.
А російське це, знаєш, е, яйця, як воно називається?
Три рази. Ну,
Яй, е, яйця чи не скан,
Яйця чи не странно, ти казав.
Мама!
але що, серії...
Мама!
Мерва, йди сюди.
О, бачите, яке ви, все.
Ну, ходити.
Да, да, да. Ти маєш фільм, так?
Де ти пішла?
Чи не чи те виходить, чи не
О, світ я
Кожного дня ріжу.
виходить?
Вріж йому, вріж. Ля-ля.
Аня, менше звук зроби.
Іра! Іра, у нас дискотека, вставай. Я хер спати.
О, дивись, я таку половину собі вдома лишив. Взяла мене, коротше, взяв цілий пляцок. Ти чуєш мене, да? От такий здоровий.
Не, я завтра буду чула.
Вони, вони мене взяли, рекет наїхав і зразу все забрав. Ти розумієш?
Ау, жаба задавила. Дякую, куме. За чотирнадцять років я могла б і побачити щось інакше.
Я тільки кум, вибач мені рік, навіть два роки.
Чуєш, куме, давай роздівайся медленно, поки я знімаю.
Рік і три місяці, точніше.
Рік три місяці.
Скільки?
Рік і три місяці.
От, бачиш, тобі сказали.
Куме, роздівайся по-медленному.
Ні, ні, три,
Давай, ніхто не бачить, ні ми, ні Ірина.
Ні, тут більше не влізає.
добре, що нарізається.
Хай добре, воно все влізе.
Візьми все докупи, мішка склав клас, він не фокус я бачу.
Я вже збільшила так як тре.
Це вообще капець, вона зменшу.
Чекай, чекай, зменшу тепер. Петро, я тепер не бачу. А ну ще раз обернись до мене. Ну де ти пішов?
Що там він має роздіватися? Що таке буде?
О,
Тихо, що
Стриптиз буде?
є, є.
ти на моє ліжко лягла?
А все, він.
Я не поняв.
Та, тут сьогодні пелюстки троянди.
Стриптиз буде?